Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про металопластикові вікна. На жаль, ми згадуємо про них, коли на дворі вже морозно і з них починає піддувати. З чого треба розпочати? Першим ділом треба зняти москітну сітку. Якщо ваша сітка на ось таких зажимах, він пережимає наш резиновий ущільнювач. Коли створочка віконна буде прилягати, тут завжди буде піддувати. І тепер робимо обстеження вікна. В інтернеті дуже багато відео, як перейти з літнього режиму на зимовий, щоб віконна стулка щільніше прилягала до рами віконної. За час використання вони бувають просідають, і контур ущільнення здвигається. І як би ми що там не крутили, все одно з вікна буде піддувати. Перше, що треба зробити, взяти простий олівець, поставити міточки, рисочки по куткам на вікні. Якщо вікно довге, ще поставити міточку посередині віконця і так само знизу по куточкам. Відкривши вікно, <clears throat> ми з вами побачимо, наскільки рівномірно віконна стулка знаходиться відносно пройому рами вікна. Ось наші міточки. Мінімальна відстань від края рами до цієї міточки повинна бути вісім міліметрів. Якщо менше, то треба вже регулювати. Бачите, ось міточка посередині віконця, ось по кутах. Бачите, вже у мене зверху там вже мінімальна вісім міліметрів. А знизу, я впевнений, ось бачите, а знизу буде більше, бо за час використання петля трошки просіла. Але це все можна виправити. На кожному з вікон на фурнітурі повинна бути ось така штучка. Це називається мікроліфт, а ще блокіратор хибної дії. Якщо блокіратор ось так відчинений, то я не можу повернути ручку вікна і я не можу зробити хибну дію. Так ми не зможемо відкрити віконце на провітрювання і щоб воно не встало з петельок. Також цей блокіратор опирається на планку відповідну і піднімає стулку вікна, вирівнює її, піднімає її вгору, якщо потрібно, якщо вона провисла. Таким чином відбувається вирівнювання вікна. І коли вікно у нас ми закриваємо, то стулка вирівнюється в потрібному положенні. І тоді ручка закривається повністю. Підбираємо насадку і ось так вставляючи, бачите, я кручу і він здвигається вниз або вгору. Але якщо нам, допустим, треба, щоб стулка наша стала трішечки вище піднімалася, то ми за допомогою ключа зірочки насадочки ось так крутнули вниз і вже, бачите, ось де опинилася наша насічка. Ми опустили цей ексцентрик десь на декілька міліметрів. І тому при закритті стулки віконце наше піднялося на декілька міліметрів. Таким чином ми можемо регулювати Провисання стулки віконної. Бачите, тут тільки відпускається гвинтик, ця планочка видвигається вниз або вгору і знову фіксується. Але принцип один і той самий. Подовжуємо довжину, і коли воно зачиняється вікно, наша стулка піднімається на потрібний нам зазор. Що робити, якщо нема такого мікроліфту, а ваша стулка просіла? Нельзя купити просто десь в інтернеті мікроліфт-блокувач. Просто не підійде. Але є вихід. Ось такий мікроліфт. Він універсальний. Друзі, в описі під відео буде розписано всі назви, як він влаштований. Ось я прикрутив. Зразу від краю вікна, де це можливо. Потім ставите отут міточку олівцем, прикриваючи стулку, по міточку переносите на раму. І вже на раму прикручуєте оцю планочку. Ось я вже її, звісно, прикрутив раніше. Ось видно сліди, де оці коліщатка ось так заїжджають на цю відповідну планку. І стулка автоматично вирівнюється. І ось тут у вас буде вісім міліметрів, ті, які потрібні. Друзі, ось так виглядає нижня петля. Так вони бувають різні, вищі, менші. Дивіться, якщо ми з ним знімемо оці декоративні накладки, нижню знімати не обов'язково, нам відкриється ось такий гвинтик. Принцип дії у них один. Обертаючи його, бачите, от я обертаю його, я стулку можу відсунути на себе або навпаки її притиснути до рами. Ось так от можна взяти, засунути пальці і, обертаючи цей гвинтик, відчути, чи йде стулка до рами, чи від неї. Ось зараз я її віджав, а тепер я буду її притискати до рами. Ось я її притиснув. Це також той варіант зимового або літнього регулювання фурнітури. Тепер дивіться, зверху і знизу ще є два регулювача. Нижнім ми регулюємо уліво або вправо, верхньою частиною, закручуючи, ми піднімаємо, викручуючи, ми опускаємо. Для цього також бувають різні ключі. По часовій стрільці, якщо я буду обертати, то наша стулка буде йти вгору. І таким чином ми регулюємо цю частину вікна, чи піднімаючи її, чи опускаючи її. Бачите, вон там наш олівець, десь на два міліметри ми вже підняли стулочку від того, що було. Тепер розберемося з нижньою, з регулюванням вліво чи вправо. Відкос віконний мені не дасть з цієї сторони залізти. Треба відчинити вікно. І вже з цієї сторони при відчиненому вікні ось сюди ключиком ми маємо доступ. Так само використовую цей самий ключ. І обертаючи його, ну або по часовій, або проти часовій, я не буду це робити, бо у мене все відрегульовано. Ми здвигаємо стулку вліво чи вправо. Повертаємо цей декоративний ковпачок, і все у нас стало на місце. Після цієї регулювання і верхній у нас автоматично вирівняється. На верхній частині вікна також тут є механізм, який називається ножиці. І ми також за допомогою цих ножиць можемо регулювати вліво або вправо нашу стулочку. Тут так само треба відчинити віконце. Зверху тут є отвір, ось тут. В саму верхню частину треба всунути ключик. Ось так. Такий самий ключ, яким ми регулювали все вікно. І так само, обертаючи в ключик або по часовій стрільці, або проти часовій стрільці, ви можете посувати стулочку. Зараз я спробую вам показати це на відкритому вікні. Ось там є гвинт і гайку, завдяки якої і рухається ножиця. Тепер ми можемо вже перейти до регулювання лі- літо-зима. Це активна цапфа. Бачите, вона ось вона їздить по цій планці фурнітурній, і завдяки їй зачиняється вікно. Тут буває так само під шестигранник, під зірочку, або завдяки плоскогубцям я спробую потім вам показати. Можемо регулювати. Бачите, там є така крапочка. Якщо крапочка стоїть угору, це її нейтральне положення. Якщо ми здвинемо крапочку ось так управо, це буде наш максимальний прижим. Якщо здвинемо крапочку уліво навпаки, тобто максимальна відстань від резинки до рами, це буде літо, скажімо так. Літо вліво, угору нейтралка і вправо крапочка максимально ближче знаходиться до ущільнювача, це наша зима. Не робимо їх всі зразу. Прикрутили одну, закрили вікно і спробували, як воно зачиняється. Якщо зачиняється дуже тугенько, треба відпускати. Не треба жати на всю силу, щоб ця резинка бідна аж вжималася, сплюскувалася. Вікно повинно зачинятися, звісно, що з прикладанням деяких зусиль, але не треба обома руками його давити, значить ви перетягнули. Ущільнювач дуже сплесканий. Він просто не буде, він переплещеться і потім не буде виконувати свою дію. Провірили гарно, другу провірили гарно. І так усі-усі цапфи ми регулюємо. Та, що ззаду, звісно, також про неї не забуваємо. Ось бачите, оце наша відповідна планка, та, що на рамі. Так само на неї, бачите, он є сліди виробки, тому що ця цапфочка заходить за цю відповідну планочку. Ось такий варіант буває. А ще буває, бачите, який? Отакий. Тут нема ні крапочок, ні отворів для ключа, але тут все робиться набагато простіше. Ось так за допомогою пласкогубців ми бачите, що я роблю? Я кручу. Бачите, як змінилася відстань між ущільнювачем і краєм цієї активної цапфи. Зараз я поверну його назад, тут все було відрегульовано. Принцип дії такий самий. Друзі, що робити, якщо ми зробили всі регулювання, а з вікна все одно трішки дме? Можливо, виробник використав неякісний ущільнювач, і сам ущільнювач вже став негодняк. Треба замінити контур ущільнювача. Спеціально для вас я відібрав чотири найпопулярніших ущільнювача, які зараз є у продажі. Покажу вам їх ближче.
Ущільнювач притворний однопелюстковий. Оце притворний двохлепестковий. Це стікольний ущільнювач, який затискає склопакет. А це універсальний, бачите, яка різниця в ньому? Якщо ці всередині пусті, то цей заповнений, бачите, як поролон. А знаружи така в нього захисна балонка, дуже міцна, яка не дає вологи тут абсорбуватися. У мене був ось такий двохлепістковий, я замінив його на ось такий. Не у всіх вікнах є можливість замінити ущільнювач. Тому що треба зробити? Відчинити ваше вікно, знайти де-небудь, де ущільнювач починається, і спробувати його тільки дуже-дуже акуратно, спробувати його вийняти. Бачите, ось. Тобто мій ущільнювач можна замінити. І ось таким чином ви його всього виймаєте. Після того, як ви вийняли ваш ущільнювач, ви можете на нього подивитися профіль і зрозуміти, який вам потрібен. Після того, як ви вирахуєте, скільки вам треба ущільнювача на два контури, ж бачите, контур є один, це на рамі, і другий це на стулки. Тобто поміряли і помножили на два, і зробили маленький запас. Є ще один нюанс, як потім вставляти ущільнювач. Вставляється він дуже просто, просто притискаєте, засовуєте його в пазик. Ось так, все. Ось ми його змонтували. Але якщо я його зараз поміняю місцями, то есть дам йому друге направлення, бачите, як він змістився вліво, і тепер стулочка наша буде, дивіться, наскільки не буде працювати. Він з ексцентриком. Ставити його треба так, щоб він виглядав на наружу. Ось бачите, в такому вигляді. І ось так, щоб у нас працював максимально контур ущільнення. Щоб ущільнювач, як після того, як ви його змонтували, дивився всередину, прижметься створочка і буде працювати цей контур ось ось тут. Замінити контур ущільнення по самій рамі ніяких проблем, то по стулочці ми все пройдемо, пройдемо, а потім, бачите, ось там петля, це ножиця, ножиця стулки. Вона нам не дасть сюди засунути. Що ми для цього нам потрібно зробити? Відкрити віконце на провітрювання. Бачите, ось так. І все. І вже тоді засунули ущільнювач, знов закрили, відкрили стулочку і, будь ласка, далі міняйте ваш контур. Є ще один ущільнювач, це він називається хазяйка, в народі так його називають. Він вставляється, бачите, ось у мене також є грязючка, це називається фурнітурний паз. У нього вставляються всі оці відповідні планочки, але якщо збоку і зверху вони нам ніяк нічим не мішають, то знизу вони забиваються, ну, грязючкою. Тому можна використати, бачите, такий ущільнювач. І таким чином у нас нема ні грязі, ні потрібного там мусору. Якщо у вас перший або другий етаж, можна поставити отакий блокувач. Вони бувають різні.
І це може слугувати як антивзлом. І таких можна поставити декілька. Один знизу, один вгорі. Це не спасе від зламу, але зламщики витратять більше часу, ну і, звісно, нароблять більше шуму. Такі у мене стоять на другому етажі, а по першому у мене е, решітки на вікнах. Якщо ваші вікна не мають пошагового провітрювання, то, відкривши вікно, у вас є тільки одна ось така опція: відкрити зразу його десь сантиметрів на двадцять. Але прикрутивши грібінець такий, ви можете регулювати, замкнувши його, ось так я його зафіксував, і вже стулочка наша вітром не буде колихатися. І так ви можете регулювати скільки завгодно. Ось так. Коштує вона зовсім дешево. Ви можете регулювати і фіксувати вашу стулку. Бачите, її вже не буде колихати ні вітром, нічим. Ось моя теплиця. І якщо мені потрібно зафіксувати двері повністю, то я використовую такий самий пристрій антизлам, але ось таким чином. І все, і вітер вже двері не буде колихати. Теплиці зараз, звісно, зимують фігурки садові. А тепер дивіться, ось ще ця сама, цей самий пристрій. Вони бувають, дивіться, це у мене алюмінієва, а є така пластикова. Пластикова на сонячній стороні проробить недовго. Рік, максимум два, і вона розсипеться. Ну, алюмінієва, звісно, буде, буде на, дуже надовго. І ось так само ми що робимо? Прикрили двері, зафіксували на потрібну нам відстань. І все, і вітер уже, вже не страшний. Про вікна я знаю майже все, тому якщо у вас будуть питання, пишіть мені у коментарі, я на всі відповім. Маю велику надію, що моє відео буде вам корисне, мої поради були вам потрібні. Якщо це так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, звертайтесь, радий буду вам допомогти. Слава Україні! Слава З С У! Дай Бог нам всім здоров'я та довголіття. До побачення!